А ми ж під...
Доброго дня, дорогі глядачі.
Ми раді вас вітати. Сьогодні у нас унікальний гість, сьогодні особливий гість, і це народна артистка України, телеведуча Ольга Сумська.
Боже,
Ми раді
Дуже
привіт!
вас
Боже, я,
привіт.
вітати.
я навіть не знаю, з ким спершу.
З Богданом, з
З молодшим.
З Богданчиком, з Дмитриком.
молодшим. Ви почина... починаєте з молодшим.
Ми вас дуже вітаємо, ми вас дуже любимо і хочемо е, одразу сказати, чим ви дихаєте, ну, окрім повітря.
Дякую, дякую.
Е, тобто, чим зараз пов'язана ваша творча діяльність?
Чим живете зараз?
Як оригінально, чим ви дихаєте?
Можливо, це... Так, так, так.
Молодь вражає. Ну, дихаю, звичайно, творчістю, як кожна актриса. І зараз новий виток, виходять аж чотири прем'єри в цьому році. І на російському телебаченні, і, звичайно, українське кіно рідне. Починаємо потрошку відроджувати, можливо, ви чули вже, що готується прем'єра Іван Сила Віктора Андрієнка в процесі вже закінчення зйомок Любомира Левицького «Тіні незабутих предків».
Угу. Угу.
Ну, у мене там невеличка роль, але все одно ж, знаєте, молодіжне кіно про мольфарів. Я подивилася трейлер, я просто була вражена. Тобто, ну,
В кінотеатрах буде воно у нас?
Буде прем'єра. Я знаю.
звичайно, це, це повний метр, <laughs> Богдане.
Ідемо одразу.
Я, я знаю Богдана, він не в курсі, я в курсі, я знаю, у вас там пов'язана містична історія. Ви вперше ви зізналися, чого ви боїтеся, і дійсно це для, для багатьох акторів.
А ну, чого я боюсь, скажи, будь ласка.
От там, там, та...
Цікаво, цікаво.
<laughs> Ви не пам'ятаєте? Там просто повинна була бути сцена, де ви повинні грати в труні, але ви відмовились від цієї сцени. Ну...
Ні, начебто не було пропозиції, але колись, колись пропонували, ну, власне, Гоголя хотіли знімати, і Вія.
Пропозиція. Угу, угу.
А, ну, звичайно, що є якась така засторога.
В кожного, ну так, містика. І цей фільм теж пов'язаний з містикою, пов'язаний тринадцятого червня дві тисячі тринадцятого року.
Тобто ти вже знаєш і дату
Нарив.
Да, я вже, да, дату прем'єри.
прем'єри? Спасибі, що ти мені сказав.
А, да, о, я все про вас знаю.
<laughs>
Так що, якщо ви хочете запитати, запитати, то мене запитуйте. Я про
Дякую, дякую.
Так, з приводу фобії, чого?
вас, про вас все знаю.
Чого боїться Ольга В'ячеславівна?
І чого боїться?
Ну, ти знаєш, ну, якихось, ви знаєте, таких якихось фобій немає, от, скажімо, якщо дійсно якась містика, ну, ти ж читаєш сценарії. Ну, але ж буває так, що долю граєш і нелегку, і навіть трагічну. От, скажімо, одна з моїх героїнь в новому серіалі на каналі О Р Т «Городські шпіони», її розстрілюють от, в упор. І це все готувалося до першого дублю, я страшенно переживала, як воно піде. І, до речі, до мене підходив а, якби, такий асистент, який займався цим, спеціальна людина, для того, щоб під, підладнати а, спеціальний, ну там же що, там же
Угу.
Угу.
ж кулька наповнена кров'ю і, і рідина, та, і робиться такий трюк.
Рідиною.
І він каже: я хочу увидеть, как вы это сделаете. Я говорю: ну подождите, все, все нормально, дайте, дайте сосредоточиться. Нет, давайте вот порепетируем. Я говорю: ну довіртесь досвіду, довіртесь інтуїції. Ну і коли воно все пішло, і там я якби падала дуже так <laughs> переконливо, і навіть були оплески, думаю, ну все, другого дублю не буде. Ну тому що це такі речі, які завжди якби боїшся в них заглиблюватися і хочеш одразу їх забути.
Ми знаємо, ви, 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 віри, ви вірите в повір'я, е, багато пише журналістів, ви ділитеся своїми секретами, що і я, до речі, теж ношу голочки, там, е, при- шпилечки, так.
От такі епізоди, знаєш. А, шпилечки, голочки. Ну так, звичайно.
Головне не сісти, щоб вони не на джинсах десь були ззаду.
Ми... Ні, ну та, ти ж там їх не, не заколюй ніколи. Я тобі розкажу, як це робити. Це треба робити саме шпильку, булавку береш і заколюєш десь отут, біля серця.
Наверх.
На бюстгальтер якого немає.
Ну, <laughs> Богданчику, ну можна же на сорочку, якщо ти забобонний.
Ну, я про...
Ну, так.
Ну, все, все залежить від того, як ви в це вірите чи ні. Тобто не те, не те, щоб я в сто відсотків в це вірила, але пересторога, вона завжди з нами, і краще, краще. Я не береженого й Бог береже.
Зрозуміло.
Ви чудово виглядаєте, прекрасно, як Роксолана.
Спасибі.
Ми знаємо, у вас є ваша власна книга «Секрети краси». Про що там написано? Можливо, про якісь рецепти, як залишитись молодою, чи з- зілля якесь, е,
Чи
А зілля, а як же?
тому що ви виглядаєте...
А як же? А як же ж без зілля, хлопці? Тому що колись, е, і не тільки, і не тільки, ти знаєш, от просто е, скільки років лежали мої записочки, і чоловік мене називав Плюшкіним, що я
ви розказуєте, як варити зілля? Мгм.
Збираю.
зберігаю, давай все це викинеш. Я кажу, чекай, ще прийде час, коли воно все знадобиться. Так і сталося. І прийшли люди, які запропонували мені втілити в життя мою таку ідею, і така книга краси, яка вийшла, вона дуже гарно розкупається, і жінки каже, кажуть, що власне будь-який рецепт він має право на існування. Ну, тому що можна навіть інколи не йти до салонів і виглядати привабливо і, і, і чудово.
Мгм.
Ну, звісно ж, для всіх.
Головне увага до себе.
Так, для, для всіх, для, для всіх українок ви еталон краси, тому, звісно, книга буде розкуповуватись.
<laughs> Не забувати про себе, звичайно. Так, ну краси не краси, але молодь, молодь <laughs> підпирає.
Можу сказати, ви не, не тільки найкра-, одна з найкрасивіших жінок України, але і минулого року вас Віктор Федорович запросив на привітання як одну з найвидатніших жінок України. Ми вас вітаємо.
Я вам щиро дякую. Я навіть цей момент, так мовити, використала в, знаєш, на майбутнє і з потенціалом. Якраз під час цієї зустрічі я нагадала про школу, що є такий момент і потрібна допомога, реконструкція
Мгм.
Угу.
нашої школи на вулиці Некрасівській.
До вас прислухатись?
Це був прямий ефір, і Віктор Федорович пообіцяв і сказав, знаєте, президент сказав, президент зробив і відновив нам за півроку і побудував нову школу. І
Повага.
О, браво.
першого вересня приїхав І розрізав стрічку. Це було дуже красиво.
З вашої, з вашої легкої руки
Ми до сих пір, знаєте, ходимо, гладимо ці стіни і не віримо, що це, це може, це справжнє диво, звичайно.
Але є чоловік, для якого, для якого ви завжди номер один, і ми від, відрили такі матеріали, де він приготував вас для сюрприз. Покажіть, будь ласка, фото
на восьме березня
Так.
і розкажіть, чи був смачний.
Так, це мій Віталічок.
Так, так.
Майстер випічки.
Він готує, готує, так.
Оце його коньок, і він надзвичайно талановито робить всілякі солодощі, ну і не тільки, звичайно. Ось напередодні Пасхи він буде дивувати всю родину своїми пасхами.
пече.
Да, паски отакенні, хлібопічка виймається раз на рік, тому що е, частіше я не дозволяю, це дуже небезпечно для фігури.
Ого. Для здоров'я.
Хлібопічку подарував нам наш кум Володимир Горянський. Я кажу, ну що, перші паски печемо, він їх три доби пече. Я не заходжу до кухні, це е, прерогатива Борисюка, він лідер в цьому жанрі, і я не конкурую абсолютно.
Ого. Нічого собі. Всім би такий чоловік. Так він не тільки пече, він ще й може готує.
Ну, не тільки ж пече, звичайно. То, я тому що, хлопці, я, я просто не беруся до пасок.
Їсть.
От я готую все, є же ще і кулінарна книга, не тільки
Угу.
А, во, ваша кулінарна ж книга, так, так.
секрети краси. Так, так, так. І це, це всі мої страви, ну, це, це якби не художня література, ви розумієте, але, але з художнім підходом,
Угу. Ну так. Угу.
Угу.
з творчим і натхненним. І пишаюся тим, що всі мої страви, мої сковорідочки, мої каструльки і, і фотосесія, власне, безпосередньо самого Віталія.
Нічого собі.
Я чому так про це натхненно говорю? Тому що півроку я витратила на фотосесії своїх власних страв.
Ого.
Ну, борщ – це ж пісня, це ода, ода любові до української кухні.
Кухня, так. І
Якщо пахне на весь Київ борщем, ми знаємо, де він вариться.
Пісний борщ, і сьогодні вже, до речі, довели, що він наповнений афродизіаками, і це надзвичайна сполука органічна для вживання, і для краси, і для насичення. Пісний борщ, я його ще роблю з білими грибами.
Ага.
Ой, хлопці, з
якраз пост зараз.
Ого!
квасолькою, та пальчики обліжеш.
Ого! Вже облизу, вже підтирають.
Ви, ви зараз приготували борщик чи ні? Чи у вас не борщик на сніданок сьогодні був?
Так.
На сніданочок, ну, була кашка, була морква терта з яблучками.
О.
Ну, теж овочі корисні, так.
До речі, готує завтрак, іноді сніданочок готує Віталік, і я його так попрошу.
Угу.
А от поки до вас збиралася, смс-ку надіслала, кажу, купі сьомгочку, зараз зробимо дієтичну таку, та, запечемо страву і на обід.
Запечемо?
Ну, тому що я ж мати,
Угу. Ну так,
Ну так.
хлопці, я ж повинна постійно бути на контролі і <laughs> на вістрі подій.
так. А, с- а свої вміння передаєте, у вас же є дві чарівні доньки.
Ти знаєш, ну, так склалося, що е, Тонечка, вона так підглядала, я, я нічого не навчала, от нічому абсолютно. Вона сама собі е, насичувалася тим, що бачила.
Угу.
Так має бути, тому що тільки власним авторитетом. Вона дивиться, як мама вміє нафарбуватися, зробити зачіску, зробити смачний обід.
Ну так.
І вона от все це <laughs> ввібрала в себе від мами.
Приймає
Ага. Ну ви, е, як то кажуть, знаєте, якщо людина талановита, то вона талановита різносторонньо. Ще у вас є один такий талант, ви почали шити куклу, ляльку е, для княгині Ользи, так.
княгині Ольги. Вже не почали жити, а вже завершили давно.
І у мене, у мене ця лялька стоїть, і я дуже пишаюся.
М, За вишки вона метр?
Та, і, ти знаєш, от я спромоглася, та, метр завишки, я спромоглася, звичайно, зробити цю ляльку. Я за е, декілька діб зробила вбрання, там пішов шматочок хутра від власної шуби, да, і, ну, пояс я вже пожертвувала, думаю, нехай.
Власно.
Дядя Віталя був такий щасливий. <laughs> Так?
<laughs> Ну, ти знаєш, зараз якось хутро і не носиш, тому що в Європу його, якщо їдеш, не одягнеш, це моветон. І отак от від хутра потихеньку відмовляємося.
Угу.
Ну, власне, хоча я і не байдужа до такої краси, але все одно не шкода. Для творчості ніколи нічого не шкода.
Угу. Нічого.
І ці всі бісеріночки, я все це збирала. Ну, я ж тому що я шию. Я, коли ще були часи, ви ще були малесенькими хлопчиками, а були часи, тільки ви народилися, тотального дефіциту. Не було нічого. І гарну сукню можна було тільки або самі пошити, або замовити у, у дизайн.
Угу. Дизайнера.
Ну, дизайнерів теж не було.
Теж так, так.
<laughs> Такої професії не було в Радянському Союзі.
Кравчині, кравчині, так.
І тому от були ательє, були власні замовлення, і, власне, тоді от у мене ще до сих пір зберігаються дві мої машинки швейні.
Угу.
І я на них строчила, да, для Борисючка сорочки, для мами гардероб. Ну, сьогодні це раритет, це такий вінтаж, який потім буде дуже коштовний.
Ого. Тобто, якщо ми зараз бачимо Віталія Борисюка в таких вишуканих нарядах, в таких коврах, в піджаках, це все від Ольги Сумської.
Ні, це вже ж, звичайно, не моє.
Ні?
Ті сорочки вже <laughs> просто висять у
А
Зносилися.
шафі. Вони не зносилися, але їх так приємно взяти до руки і згадати, що це моя робота. Так от, повертаючись до ляльки, яку я зробила, звичайно, от хочеться зробити декілька ляльок, таку колекцію та, от, найвідоміших жінок України.
колекцію.
Це так захоплює, коли ти твориш, фарбуєш обличчя, вії, вуста, все, пальчики.
Угу.
Ну, я обожнюю це.
Угу. Так, ви хочете...
Але поки що зупинилися, вибач, ви поки що зупинились тільки на князі, княгині Ользі, чи вже є, є...
Ну так, сил вистачило тільки на княгиню Ольгу.
А є проекти вже в планах найближчих?
Тобто там обличчя е, схоже, так? Схоже до видатних персонажів.
Ну, я ж замовляю у скульптора основу, основу, а потім...
А, ага, ага.
Ну, він так зробив, що ми, по-перше, хотіли зробити Роксолану, а так зробив, що я кажу, це не Роксолана.
Під неї.
Ну, тут я дивлюсь на неї, це, це от велика княгиня.
У нас є фото, зараз Богдан може подивитися, він, він також не знає.
А я не бачив. Я не...
Скажи, де княгиня Ольга? Зліва чи справа?
Вона трошки на мене подібна. Ну, так побачив мене скульптор
Зліва.
Ага.
От, і, власне, бачите.
Ну, чудово, чудово, абсолютно.
А бачите, яка шапочка? Це ж з хутра. Оце ж від моєї
З хутра, з пояска.
У мене також, до речі.
шубки, да, да, да. Шовк, оксамит.
Ага, так йом.
Так, і ще біжутерія моя власна пішла на мене.
Дорого вбрана. Чи вона завишки в метр?
Так, так, так. Всі натуральні тканини, всі натуральні.
Дійсно, велика княгиня Ольга.
Коли, колись художник малював мене, а вийшов брат. У нас також таке буває.
Було, було таке.
Ну, вас як не малюй, все одно подібні.
Одне й те саме виходить.
Виходить не те саме. Що ми, ми ще хотіли запитати вас про <clears throat> у вас, ми знаємо, є жилке прагнення до бізнесу. Ви б хотіли б, е, е, з- так, у вас там були такі мрії, ну не знаю, чи це чутки чи ні, ви розкажете про акторське кафе е, чи ресторан. Розкажіть, будь ласка.
Ну, боже, стільки зараз конкурентів, стільки кафешок, море, і думаєш, як же зробити це особливо, і щоб це дійсно було популярним, і люди ходили б туди.
Море.
Це, це менеджмент, і цим треба займатися. Якщо вже наситити моє життя і таким жанром, боже, я, я, я готова до цього морально, а от е, практично і фізично, як то кажуть, як це втілити, це, це велике питання.
Угу. Ну,
Має бути команда. От, є ім'я, є напрацювання, є небайдужість, є хист і
Угу.
так.
є величезне бажання, яке...
І повар вже є навіть, Віталій Борисюк.
<laughs> Ну, який пече, який пече, що ж тоді стояти над кожн, кожним тортиком і над кожним пирогом.
Допомагати.
Боже, Боже.
Так.
А так, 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 так і треба, треба пильнувати.
Угу.
І...
У вас часу не вистачає зараз зйомки, так? Все поринули.
Ну, час, знаєш, на, на все натхненне і, і на все цікаве завжди можна знайти. Якщо ти гориш цим бажанням, якщо ти займаєшся тим, що тобі подобається, це велике щастя.
Ну. Угу. А ще, до речі, е, о, ви, мені здається, от я спостерігав за цим проєктом, і він не міг не подобатися. Е, Скажіть, будь ласка, чи вже стало тяжко бути жінкою, чи що трапилось, чому легко бути жінкою, зараз ми не можемо бачити?
Ой, легко бути жінкою виявилося не так легко, <laughs> як здавалося.
Не так легко, не так? Так, так. Про, про що я хотів запитати?
Ну, програма поки що, поки що не йде в ефірі Першого національного. Натомість в нашій студії пан Андрій Пальчевський, ну, теж про життя, про
Угу.
Угу.
життя.
Ну, але ж нам всім подобалось, ми всі полюбляли, тому що...
Нам теж подобалось, Богданчик, ну, ти ж знаєш, що
Так.
Таке життя.
таке телебачення, і все міняється, і, можливо, буде такий час, коли ми знайдемо новий формат, і, можливо, і новий канал для
Угу.
Угу, угу.
такої програми.
Ну, ми ж її не відкладаємо, ми просто її трішки при- приберігаємо для, можливо, дійсно скоро з'явиться.
Зрозуміло.
Я, я зараз просто в абсолютно нетиповому для себе жанрі в, в програмі, є ведучою в програмі «Караоке для дорослих».
Угу. Угу.
Ніхто мене не очікував бачити <laughs> на Майдані.
Ну, так, може.
А ви любите співати?
Ну, звичайно, вся родина наша співає, і це ж іще один шматок хліба, як ви зрозуміли, і
Угу.
Ну так.
для нас з чоловіком. От, ну, так, так склалося, так склалося.
Ви ж разом.
Ну, я, я, знаєш, завжди до всього готова, і тут ніколи немає ніяких засторог.
Хочу згадати, я запитав, чи любите співати, тому що колись я був, не пам'ятаю, яка річниця була українському мультику, і ви з Віталієм Борисюком співали, і я пам'ятаю, насолоджувався вашим співом. Було таке.
Та не тільки ж співали, боже, а скільки мультиків ми озвучували.
Озвучували так.
Якраз мультик «Капітошка» і ще з тих часів, я там озвучую Вовчицю, я так розмовляю, вовчиця така. Де беруться такі тембри, а потім люди питають: боже, ти Сумська, це що ти? Хто би мог взагалі подумати? Ну, я люблю змінювати тембри, обожнюю такі перевтілення.
Ну, а Борисюка ви можете, ну його, напевно, унікальна особа, ви його можете скопіювати?
Та ні, Борисюка ні, ні, він ще
Ні. Ні.
Не беретесь.
образиться. Його тільки тронь. Він не, він не любить критики.
Не потрібно.
Ну, Борисюк є Борисюк, це моя половинка, і це велике щастя,
Ага.
Яку потрібно берегти, так.
коли, та, коли ти знаходиш людину близькою тобі за духом, фізично, то тоді тримай її і бережи як зіницю ока.
Ще й майданчик зводить, спільна діяльність, це взагалі бомба.
Е, так, я от боюсь помилитись, просто у вас величезна е, фільмографія. Я нарахував близько шістдесяти трьох фільмів.
От, до речі, спасибі, що ти сказав. Скільки? шістдесят?
шістдесят трьох.
п'ятдесят три.
Я буду знати.
А я хотів вас запитати, <laughs> ви знаєте, скільки у вас фільмів?
Спасибі. Ні, я не знаю. Спасибі,
Не, порахувати неможливо.
Дмитро.
Дмитрико, що ти порахував. Ну, час, час пливе і, можливо, буде і колись і сотня.
шістдесят три.
Ну, головне, щоб це були якісні ролі, щоб було цікаво.
Ну так, ви почали зніматися з шістнадцяти років, так? З п'яти, п'ять років там у вас перші були ро- ролі.
Так, шістнадцять років. Та, і у вісімнадцять років мене запросили на роль першого кохання молодого Лисенка, фільм «Рози для маестро», «Троянди для маестро», да.
Угу, угу.
І а, тоді це було незабутньо, повірте, був Тимофій Васильович Левчук, це метр українського кінематографу. І був такий у мене епізод, де я мала роздягнутися і проплисти по річці, зайти, значить, вийти на берег і там побачити, як причаївся у кущах молодий Лисенко, підглядає, підглядав, значить, за молодою Настунею. Я кажу, шановні, я, я не можу зніматися, я соромлюсь, ну як же ж це так? І в мене ще й текст, а що ж я тепер мамі скажу, так прикривши груди. А майданчик який? Село Шишаки, уявіть собі, дерева, значить, Полтавської області, це, це суцільна романтика. І е, вмовили, вмовляли, значить, півдня, вмовили, ну давай, давай, Олечка, от буде тільки режисер, буде тільки оператор, значить, і ти тут вийдеш, і все буде цнотливо і незаймано. Ну добре, пливу я, значить, річкою. Ой, у полі три криниченьки, любив козак три дівчиноньки, чорнявую та білявую, третю руду препоганою. Думаю, чого руду препоганою? Руда це ж, це ж так красиво, да? Виходжу на берег, повертаюся, бачу, що на кожному дереві сидять по двадцять сільських хлопчаків і показують мені: Оля, клас! Клас! Алюня!
Підманула, підвела.
Я кажу, другого дубля не буде, я вас благаю. Ну, так от вони, а що ж я тепер мамі скажу?
Пощастило, що...
Да?
Пощастило, що не було фотоапаратів тобі так, тоді так, тому що...
Тоді, тоді такого не було. Папараці таких не було тоді.
Ось
Ну, але...
Де, де б вони взялися у сільських хлопчиків?
ми почули про перший ваш курйоз із знімального майданчику. У нас програма про курйози, про, про історії смішні, які не знають ще глядачі.
Дивацтво.
Можливо, ще можете...
Ой, ну слухайте, я оце згадала про еротику, як же ж не згадати іще один еротичний епізод з українського кінематографу.
Тягне вас туди.
Ні, це мене тягнув кінематограф в такі жанри. І можна сказати, що ми були першопроходцями. Андрій Олександрович Бенкендорф тоді знімав фільм «Несколько любовных историй», Армен Борисович Джигарханян, я його дружина Беатріче, і молодий актор Олег Масленников, який сьогодні є знаним режисером, ми часто стикаємося на, на майданчику знімальному, він дуже такий солідний, я тоді був таким, як ви, хлопчаком і красеним. І якраз така мізансцена Декамерон, уявіть собі, це вічне, таке привабливе для актриси. І знову ж таки я думала, господи, як же ж попасти, якщо мені тоді було соромно грати такі сцени, а тут я хотіла попасти в такий матеріал, адже так, такий прекрасний режисер і такий жанр чудовий. Так от, знімали сцену, постільну сцену, Армен Борисович в ролі чоловіка, рогоносця, рогоносця, да. Йому страшенно не подобалось, що він рогоносець, тому що він же ж по життю не такий. От. Ну, він щось собі придумав, такий горщик, завжди він з горщиком, такий, недержання какое-то, да. І от він, значить, підхропує. А я ж тут, значить, собі сховала коханця під ліжком. А в ролі коханця Олег Масленников. І поки, значить, дає хропака <laughs> чоловік, хропе несамовито так голосно. Тільки він, значить, захріп, я так ножичкою так, давай, давай, значить, починай процес. І він так до мене під цією шовковою ковдрою починається прелюдія, залицяння і чудова така мізансцена.
Залицяння.
Потім, значить, цей з горщиком, значить, Армен Борисович, щось там він е- <laughs> виходить, ну, приспічило, як то кажуть. І в нас якраз така мізансцена, і все це знімаємо вже без Армена Борисовича, все плавно перетікає. І що ви думаєте? Команда «Стоп», зняли розкішну інтимну сцену, а Олег Масленников не може вийти з-під, з-під ковдри, тому що ще попросив півгодини, щоб заспокоїтися. І це було так приємно, розумієте, коли е, актор так надихнувся, так увійшов в роль. От, ну, тому що партнерша без нічого. На мені тільки шовкова сорочка, бо це ж якщо щось одягнеш, воно ж завжди видно.
Буде помітно.
Ну так йому пощастило.
Є що згадати, а, хлопці?
Та немає що дітям розказати.
Ні-ні, дітям є що розказати.
Є.
Ну це пощастило.
Я, я, до речі, ці, цих фільмів і цих епізодів не розповідаю, якби і не показую молодшій донечці, тому що
Мгм, мгм.
Ну так, Тоні вже можна.
вона ще цього, вона ще цього не розуміє.
Не розуміє.
Да. І слава Богу, нехай ще потім, потім вона побачить колись.
У ва- у вас ще... Е, Так, е, з приводу курйозів, у вас ще був е, курйоз життя, е, коли зник ваш чоловік Віталій Борисюк ненадовго зник. Е, Що це було? Це Євпа- Євпато- Євпаторія була, коли ви на екскурсії?
Куди зник? А він, я вам скажу, що він взагалі такий самодостатній, він може нічого не сказати і кудись поїхати.
В космос.
Мгм.
Я, я, я каже, пішов надихнутися природою, він такий самостійний. Я завжди йому даю цю територію власну.
Мгм, мгм.
От я ніколи не втручаюся.
Мгм.
От я така людина, що я абсолютно, щоб там десь от кортить в мобілку заглянути, щось, почитати смски, аж що так, от, знаєте, аж трусишся все.
Жінки, слухайте.
Думаю, ні, остановись, Оля, остановись, не делай этого, Оля. Ну і так далі. Тому що чоловік же ж
Треба звати.
А розкажіть, будь ласка, що це, що це була за історія?
краще не знати цього і бути спокійною.
Бути спокійно так. Це урок для всіх жінок. Жінки. От беріть приклад із видатної нашої особи.
Ні, навпаки, навпаки.
Ні, навпаки, не беріть.
Не беріть приклад, пильнуйте, тому що, а може там таке, що ви і не думали.
Це ж до добра не доведе. Ну, а от дізналася, і що?
І що, да?
Да.
Так, ну і все, і тоді пішло все, як кажуть, по швах, по
Шкереберть.
Ви так гадаєте?
шкереберть.
Ну, різні бувають ситуації.
Я так так. Ну, ми ж ніби трішки з чоловічого контингенту.
Ну, ви ще юні, ви ще,
Ми ще, але також...
Ну так.
ви ще не зазнали якихось таких перипетій. Ще все попереду.
Ох, я вже скільки пройшов, і Крим, і Рим, вже все.
І к-
Та ти що?
І мідні труби.
Оце в двадцять з,
З гаком.
У двадцять, так, з гаком.
з, з гаком невеличким, да вже пройшов.
Так, так.
Ну, буває.
Тому жінки, так всі ж, не тільки в такому дорослому віці, всі лізуть в твій телефон. Ну, от що там читати? Що там читати?
Да, да.
Нема ж нічого.
Знаєш, а отак от було у моєї донечки, коли вона щось там, ну воно просто, знаєте, лежало, <laughs> телефончик лежав, і така смс-ка, і там же початок смс-очки, він же ж на видноті, він же на видноті, його ж навіть не треба і заглядати туди.
Тоні? А вам же хочеться.
Знаєш, опа, любимый, как мне было хорошо, ну что-то такое. <coughs> Да.
Що таке?
И все, роман закончился. Какой кошмар.
Мама взяла в руки всю ініціативу?
Ні, не я взяла ініціативу, просто
А, ні.
Ну.
Ага.
донька побачила уліку.
А,
Угу.
І все, і все.
а, ага.
Зрозуміло.
Так, тише, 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 тише.
М- Ми, тішиться. Ми, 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 знаємо.
Ми це виріжемо для Тоні.
Ми, ми знаємо, ви велика мандрівниця і завжди любите подорожувати. Ось попереду в нас е, курорти, у нас відпочинки.
Відпочинки.
Куди ви плануєте, в які міста, можливо, поїхати, країни? У вас є вже?
Ну, країни ми вже трішки взимку побували, побували
Угу.
А де ви побували?
в Парижі, побували в Еміратах, а побували в Греції.
Ух ти.
Звичайно, що це дуже, дуже красиво і е, є враження.
Клас. А чому саме такий вибір?
Чесно вам скажу, хлопці, от, от скажімо, якщо Емірати, от не раджу.
Нереально.
От, ви, араби такі жадні. <laughs> Ми розраховували на цей славнозвісний шопінг, ми його не побачили.
Угу.
От, і, власне, на ці враження, воно якось так тисне оці хмарочоси.
Угу.
А от були ми в Вероні, оце, оце надзвичайно. Тут
Це так, це
Поїдемо.
якраз ми з
ви, ви, ви,
На заміт... На замітку.
чоловіком ми були на концерті, і якраз от атмосфера любові, і, знаєте, от таке відчуття, що ти на першому побаченні з чоловіком. <laughs> Повертається все, те, що
ну,
Любов.
було двадцять років тому, і звід, звідкись беруться ці нові емоції.
ну, а <clears throat> в Парижі, в місті кохання, ви були з донькою чи були з чоловіком?
Ні, в Парижі ми були з творчою делегацією і мали честь презентувати Пінзеля в Луврі.
Ага.
От нарешті це сталося, і на власні очі бачили, наскільки це було красиво.
Угу. Класно. Ми вас вітаємо цією подією.
Да. Ну, просто майстер колись творив і в Тернополі, і на теренах України, і не повірите, колись творіння Пінзеля спалювались за часів і ще до війни, і після. Ну, тоді страшні часи були, а це сьогодні це просто діаманти, шедеври майстра Пінзеля і, знаєте, величезна цікавість парижан
Шедевр.
Угу.
до цієї особистості. Все повертається, звичайно, талант того вартий.
Ну так, так а куди вас зараз, повторюся, куди, куди вас
Занесе.
Куди занесе?
зараз так, кінофестивалі?
На кінофестивалі, можливо. Занесе, тому що телефонують, ну, Канни не знаю, хотілося б, звичайно.
В Канни? Угу.
А поки там ті Канни, так кличуть нас брати-росіяни, там дуже багато фестивалів і, звичайно, наш і Трускавецький кінофестиваль, і Одеський набуває обертів.
В Одесу? А, Росії? Як ви вважаєте, українське, вибачаюсь, переб'ю, українське кіно зараз набирає обертів?
Бердянський кінофестиваль, Брігантіна, якому вже більше п'ятнадцяти років, час іде.
Угу.
Звичайно, що є якісь такі гарні кінофестивалі, на яких можна побачити ще й українське кіно.
Не вмер український кінематограф, підіймається.
Звичайно, хочеться вірити в це, і це вже звучить як гасло.
Чудово.
Ми, ми, з- ми згад...
Ну, завдяки вам.
завдяки вам, так, ми згадували ось ваш фільм «Тіні незабутих предків», і знімав його оператор, який знімав «Сутінки». Тобто він е, надає українському кінематографу якийсь американський розмах.
Так, так, це дуже серйозно.
А, тобто...
Хлопці, я коли побачила трейлер, я була вражена. Я, я подумала, боже, це що, українське кіно?
Самі були вражені.
Це просто Голлівуд.
Угу.
Клас.
І так одразу якось, знаєте,
Ну так.
Всі йдемо на тіні забутих.
окрилююся. Ну, це, це дуже, дуже красиво і динамічно, і прекрасна молодь. Я знімаюся разом з Дмитриком Ступкою, і ви побачите чудову талановиту молодь.
Угу.
Угу.
Красивих хлопців, дівчат. Ну, нарешті, нарешті, бо ми ж така гарна нація. Хочемо, щоб про наших українських акторів, здебільшого молодих, вже чули,
Ну, так.
Дізнавались.
чули, і вони набували популярності.
Ну, ви, ви прекрасний цьому приклад. На цій мажорній ноті ми хочемо сказати глядачам. Беріть приклад із нашої прекрасної жінки. Можливо, у вас є якісь побажання до дівчат, окрім смс-ок, не читайте. А Щось в цій весни.
Радійте життю, радійте, дорогі мої, у всіх його проявах, тому що життя прекрасне.
Да.
Мрійте, закохуйтесь і творіть.
З нами була геніальна акторка,
Чудово.
Спасибі.
геніальна телеведуча, народна артистка України Ольга
Дякую,
Чарівна жінка.
Чарівна
Ми хочемо
спасибі, хлопчики.
жінка Ольга Сумська.
Мої улюблені айстрочки.
вас привітати. Ось такі улюблені.
Да, спасибі.
Дмитро вгадав, тобі тисну руку і тисну вам ще раз руку.
Спасибі, сонечко, спасибі, дорогі, спасибі, сонечко.
Поцілуємо її. І не будемо, як казав Володимир Бистряков, не будемо мити.
Дякуємо вам.
Не?
Не будемо мити руку, руку свою. Тепер ми не будемо мити.
Дякую, всім гарного настрою.
Так, і надіємося, що ще до нас колись завітаєте.
З задоволенням. До вас з
До
До побачення.
задоволенням.
побачення. З вами були брати Гиричі і Ольга Сумська. Щасливо, па-па. Пока.